До нас завітали в гості мобільний клас безпеки. І наші діти проходили тут сьогодні заняття. Базові навички з питань мінної безпеки, це базові навички з питань особистої безпеки. Також сьогодні було задіяно дуже багато інструментарію, навіть медійного, це і мультики, які показували. Діти дуже з великим заохоченням дивилися на все це. Взагалі такий клас мобільної безпеки, який завітав сьогодні до нас, це дуже класний компонент, завдяки якому діти можуть здобувати базові навички з особистої безпеки, що дуже актуально у умовах воєнних дій. Також до заходу залучились представники ювенальної поліції, які також розказували дітям базові навички щодо поведінки. Безпека наших дітей – це перш за все наша з вами запорука майбутнього нашої держави. То дуже велика подяка Державному управлінню з надзвичайних ситуацій Запорізької області. Дякуємо нашим партнерам за такий чудовий захід.